Сьогодні в Полтаві ми чуємо з кожного чайника про бюджетні закупівлі за завищеними цінами, про оголошення тендерів із захмарними сумами. А як ви вважаєте, якщо тендер прописан до міліметра під конкретного постачальника, це звузить коло потенційних гравців? Я вважаю, що такі дії знищують будь-яку прозорість та конкурентність. Тому що по правилам переможцем повинен стати тот, хто запропонує найнижчу ціну. І якщо учасників багато, вони конкурують між собою. А чому в Полтаві прибирають конкурентів? Бояться зекономити бюджетні кошти чи не отримати відкат? Ми бачимо відверті корупційні складові в закупівлях, кричучи про це медійно, надаючи публічного розголосу. Тоді й тендера пафосно за допомогою чарівної палички скасовуються. Невже апетити чиновників зменшуються? Один корупційний тендер голосно відміняють. І тут же тишком-нишком оголошують новий. Тут можна привести безліч прикладів. Коли це скінчиться? Ви ж так робили вигляд боротьби з мамаєвськими схемами. А тепер все влаштовує? Поділили сфери впливу і грошові потоки?